Вітаю, друзі! Розглянемо питання, які три глобальні основні проблеми існують в Україні, що впливають на розвиток країни та призвели до того, що наразі відбувається. Зауважу, я лише читаю значення карт, політичні прогнози – то справа фахових аналітиків та експертів. Беремо період від прийняття незалежності, дев'яносто перший рік. Підтримайте це відео лайками, коментуйте, підписуйтеся на канал. Тож, дно колоди, суть питання. Невикористаний шанс. У владі старі авторитети, зашкарублий устрій по Єрофанту. Маємо таку долю, де біль, страждання, жахіття. Без сусідки королеви Пентаклів Росії не обійшлось, або це економіка, або й те інше. По відлюднику Україна має сама шукати вихід з темноти, посилити виробництво зброї по королю мечів, аби бути захищеною та протистояти руйнівним зовнішнім факторам. По зірці та трійка пентаклів майбутнє мають будувати нові люди. Тож, перший ряд розкладу, основна причина, яку бачать карти, місяць, п'ятірка жезлів, юстиція, вказують на приховані проблеми, нестабільність та причини у судовій, законодавчій системі, проблемі врядування. Що далі? Велика криза в комунікації між різними верствами у суспільстві, між королями та пажами, їх взаємодії, можливо, бюрократія. Чи побачать карти іншу причину? Що нам <clears throat> покажуть іще карти? Ну, це з минулого закритість, відстороненість, розмежування внутрішнє, всередині країни, внутрішні проблеми країни, розмежування у суспільстві.
Для відродження країни потрібні справедливий розподіл ресурсів, взаємодія між суспільством та управлінцями по колісниці. І це призведе до звільнення від тягара, швидко принесуть взаємодію, взаєморозуміння, єднання суспільства. Добре, що чекає на Україну? Що чекає на Україну? Ось і сама королева жезлів Україна, потужне поєднання духовності та харизми, мудрість та внутрішня сила, мрії та реальність. Сильна Україна по королеві жезлів.